Знайомтесь, це Грузія або Сакартвело. Це країна, яка розташована на центральній і західній частині Південного Кавказу. Вона межує на півночі з Московщиною та окупованою Ічкерією, на півдні з Вірменією та на південно-заходу із Туреччиною. На заході територія омивається водами Чорного моря. Клімат на заході субтропічний, а на сході субтропічно помірний. Головною річкою Сакартвело є Кура та Ріоні. Тільки не думайте, що це назва річки походить від назви курки. Столицею країни є місто Тбілісі. Найбільшим містом країни після столиці є Кутаїсі, Батумі та Сухумі. Країна поділяється на 9 областей, 65 районів і 5 міст республіканського підпорядкування, за винятком Абхазії і Цхінвалі.